Доброго ранку всім! Доброго ранку всім, хто зараз зі мною. Мене звати Світлана Александрова. Вчора я вперше в житті розпочала свої перші прямі ефіри. О. Е, сьогодні, а, і вчора ж я сказала, що маю е, мету регулярно з вами з усіма зустрічатися. Виявляється, ця думка мені не давала спокою всю ніч, хоч я добре спала.
Ciao, buongiorno.
Buongiorno. Buongiorno. Е, і я вирішила, що зранку я буду з вами проводити такі зустрічі. От сьогодні я вирішила підняти вам настрій, задати тон вашій, вашому дню, да, сьогоднішньому. І я взяла цитату Оскара Уайльда, яка мені дуже сьогодні припала до душі. Вона звучить так. Будь собою, усі інші ролі вже зайняті. Мені здається, це дуже чудова фраза, особливо вона важлива сьогодні для мене, тому що я так ще й не знаю, як ці прямі ефіри до кінця вести. Вот. Тому я вирішила бути собою. Я взяла те, що ближче мені всього до душі сьогодні. Мені близький Оскар Уайльд. Вчора чомусь я про нього згадала. Я ще про нього напишу статтю. Хтось телефонує. Він, як людина гарна і дуже красива, потім дуже розумна і дуже мудра, вмів спостерігати за розвитком душі людини, за розвитком світосприйняття. Тому Оскар Уайльд. Будь собою, усі інші ролі вже зайняті. Про що це? Про те, що справжність – це єдина форма унікальності. Ми справжні, ми єдині і ми унікальні. Хоча нас там біля семи мільярдів, да, на землі живе. Але вчора я розмовляла з одним філософом, і він мені сказав, уже в такому достатньому високому віці, він мені сказав, ти знаєш, скільки світів? Сім мільярдів одночасно існує. Так, кожна людина – це інший світ. Тож я буду знайомити вас із своїм світом, той, який я більше всього знаю. До інших світів, до інших людей я тільки дотична, а, а свій світ я знаю. Тож, справжність – це єдина форма унікальності. Про наслідування. Наприклад, якщо ми не справжні, коли ми намагаємося когось наслідувати. Коли-небудь, але буде внутрішній конфлікт. Чому? Тому що наш внутрішній світ війде в конфлікт із тим, конф... тим світом, який ми намагаємося представляти замість свого внутрішнього світу. Я ще, мабуть, так досить розмовляю закручено, нічого, воно попусте потім. Вот. Це якби про себе, да? Про внутрішній конфлікт, який може бути, і про зовнішній, про світ, про вас, про глядачів. Да? Е, ніхто не хоче дивитися на щось штучне, на щось несправжнє, на те, щось незрозуміле, що ми не самі не розуміємо і намагаємось донести кудись. Всім цікаво е, саме справжнє. А справжнє – це є особистість, це людина. У даному випадку це я. Тож, ну, якби мій досвід. Да? Сьогодні у нас така коротка зустріч, бо, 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 бо вона спонтанна, в принципі, як багато чого в моєму житті. От, отож, під сумовою «Будь собою, усі інші ролі вже зайняті». Оскар Уайльд. Гарного дня вам! Пока-пока. Пишіть, о, да, пишіть мені там що-небудь, що вам цікаво, свої відгукуються. Можливо, хтось якісь, можливо, хтось запропонує якісь інші формати, щось у мене зв'язок скаче, ну то нічого. Все, до зустрічі, до завтра.